Мир вам, дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Канал про опалення, про сонячні панелі і про все на світі. Вже скоро почнемо говорити про політику, бо там <laughs> більше переглядів. Жарти жартами, про сонячні панелі в снігопад. Не знаю, як де, у нас 22 листопада навалило снігу не по-дитячому. Не по-дитячому, і панелі наші перестали робити. Даю відповідь тим, хто раніше мене запитували, каже: "Борис, ну, хороші є підписники, люди чекають, особливо ті, хто хоче собі панелі там зробити. Давай, ну, Борис, експериментуй, показуй, що як буде". Каже, чекаємо відео нового. І нарешті настав такий момент. А були скептики, ха-ха-ха, там такі, мені подобається, коли смайлики, їх сльози вискакують з очей, не знаю від чого, мабуть, від заздрощі, від, ну, десь нерозуміння того, що може оце генерація під час снігу гріти будиночок. Зараз ми покажемо, скільки нас споживає будиночок, скільки генерує, скільки що, що до чого. Зараз я переключаю на задню камеру, показую наші панельки і розповідаю. Набирайся терпіння, заварюйте чайочок, попкорн і що? І дивимося, розказую. Значить, що в нас? Тут є 36 панелей для електростанції, там де інвертор. Так, на вулиці температура така, можливо, мінус 1 є. О, бачите, навіть верхній починає сповзати. Я вранці став, і тут 36 панелей, це на нагрів води, це окрема тема. Поки що ми це залишимо в стороні, про нагрів води потім скажу. Бачите, сповзає зверху. Тут у нас є, хто, можливо, бачив раніше, давайте вже пройдемося до кінця. Розкажемо, бо коли так скажеш дві слова поверхносно, от хтось каже: "Та не розповідай так багато, бо довго часу займає", а потім запитань залишається більше, ніж треба. Панелі Jinko Solar по 620 Вт. О, там бачимо, витяжка із зварки сюди йде. Сусідові, сусіда тут немає. Jinko Solar по 620 Вт, 12, 12 і тут ще оце, бачимо, такий трошки другий колір, ще добавляє 12. Всі запаралелені. Тобто 12 послідовно стрінг, потім знову 12 послідовно. Видно, там від того проміжку, мабуть, видно, зараз я покажу, щоб було зрозуміло. Оце, бачите, такий проміжок є. І сюди, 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 там, де колір міняється. Бачите, колір міняється. 12, і оцих 12 знову послідовно. І всі запаралелені на один стрінг. І коли добра генерація, ви їх ампераж перевищує, ніж може взяти інвертор, ніж характеристики інвертора. І це не страшно. І про це ми теж розкажемо. Люди дивуються, як можна на інвертор 3 кВт під'єднати 6 кВт панелей. Можна. Можна. Ну, тут у нас не 3 кВт і не 6 кВт, це інша тема, але можна. До речі, бачимо, сніг разом все одно щищає.
І от там я покажу, панелі у нас є схід, захід. Схід, захід працюють завжди гірше, завжди вони гірше працюють. По-перше, у нас напруга менше, там виходить по 6 в цьому. В одному стрінгові по 6 панелей. Бачите, 6 це захід і 6 на схід. Вони працюють гірше, бо менша напруга. Ну, в принципі, літом вони працюють непогано, коли сонце високо. Взимку, коли виходить сонце, вони дуже-дуже погано працюють, але нас сюди їх не хочеться переставляти. По-перше, роботи багато, там із проводами нюанси, вже там все позакопане. І ще у нас проблемка в тому, що той хлів сусіда, і коли низько сонце взимку, воно починає тінь робити. Бачите, ми так його хотіли обійти, бачите, таке проміжок є. Зрозуміло по цьому. Значить, у нас є приблизно 30 кВт, там 29 з копійками по генерації. І маємо інвертор 20 кВт, Deye гібридний трьохфазний. Трьохфазний 20 кВт гібридний інвертор. Що ми вирішили? Вирішили все ж таки спробувати. Я розумію, що час потрачений на це, він, ну, невигідно шкрябати, але треба нам все попробувати, розумієте? Я вирішив витратити час. Ми були не готові. Бачите, у нас будівництво, хто дивиться наше відео, знає, там, бачите, залишки даху, все кругом бардак, все на ходу. Все на ходу. Ну, показуємо, як є. Ми не чепуримо нічого для фільму. На скору руку Влад знайшов шматок такої гуми гарної. І ми до палки. І там не знаю скільки метрів, метрів більше 5, 6, біля 6 метрів. Отаку паличку і попробували оцими працювати. Попробували цим працювати. Там, де нижче, з тої сторони нашої майстерні, там ми показували панелі, то в принципі це не тяжко. Але коли йдеш, йдеш, і тут у нас 48 панелей, розумієте? І потім вже відчуваєш, що вже мені <laughs> жарко стає, і руки починають боліти. О, ну, але знову ж мені цікаво було, що воно дасть. І як цікаво, шкрабнули ми трошки, і було як то намерше на панелі. Тільки воно почали працювати, появилася генерація, і зразу почало з їх плисти. Я думав, що, можливо, відлига на вулиці стала. А ні, температура на вулиці не помінялася. Пішли в інше місце, де панелі були не почищені, шкрабнули, вони під низом намерші. Трошки дали ми йому, щоб світло доходило, і зразу пішла генерація. А пішла генерація трошки, і почало воно грітися, і почало спливати потрошки. І вони, дивимося, зараз свіжий сніг падає. Да, я думаю, що воно за ніч знову нападає. Думаю, що воно за ніч нападає. Сонця ніхто не знає, де воно. Абсолютно однаково. Абсолютно однаково небо по кругу. Дивіться, там північ, там південь. Я різниці не бачу. Можливо, десь трошки там щось світліше. Далі, що цікаве? Це ще ми тільки починаємо. Починаємо розповідати вам саме цікаве. Саме цікаве, що ж нас воно почало генерувати. Вчора у нас йшов дощ із снігом. Сонце було не більше.
Сонце було не менше, сонце було однаково, бо хмари були що вчора, що сьогодні. А генерація була 800 Вт, 1000 Вт, десь там до 1500 десь доходило деколи із 48 панелей. Зараз ми зайдемо на нашу електростанцію. Сніг у нас. Тут теж все у нас. Кром ремонту. Оце ми показували індукційну плиту. Це дружина поросятки тут готує. Така у нас. О, тут тепліше, ніж на вулиці. І що наші панелі зараз генерують? 3115 Вт. 3100 Вт. 3 кВт. Сонця немає, сніг валить як цей. І якого я висновку прийшов? А прийшов такого висновку, що коли на вулиці сніг, навіть якщо немає сонця, набагато більша генерація, ніж в таку дощову погоду. Набагато більша генерація. І подумати, так я почистив <laughs> панелі, витратив десь, можливо, годину часу, можливо, менше. Якщо є час, можливо, є зміст. І дивимося, що у нас дає схід-захід. Схід-захід дає 600, зараз ми трошки на ближчу фокусацію візьмемо. 649 Вт, 650 Вт. А південь дає 2, ну майже 2,5 кВт. Хоча там панелі 3 рази більше. Якщо 7 на 3, то все одно південь дає більше. Мабуть, дає більше не тому, що там більше освітлення, може освітлення більше на півдні. Скоріше всього, дає більше, бо там напруга більша. Бачимо, там 507 вольт, бо там 12 послідовно, а тут 6 послідовно, 250 вольт. Мабуть, тут напруга допомагає, а можливо трошки освітлення. Ну, амперажу ми зараз точно не перевищимо, тому що немає чим перевищувати. Насправді я сюди заходив дуже давно. О, бачите, вже слідів наробив, бо снігу. А чому я сюди не заходжу? Бо у нас є сервер, про нього ми розкажемо. Це пан Олексій мені зробив таку подаруночка. Він під'єднаний, бачимо, оцим, як він там правильно зветься, цей кабель. Забуваюся, як його правильно, та вита пара. Під'єднаний нас до нашого інвертора, і він постійно моніторить оцей сервіс. Він передає мені покази. Я можу з мобільного телефону зайти OpenHAB в режимі онлайн. Це не де як лад, що там 10 хвилин треба ждати, поки воно обновиться, і можемо не вловити. Там в режимі онлайн. От як тут покази йдуть, дивимося, да? Так само можна в режимі онлайн дивитися всі покази по інверторові. І одночасно він, ну це все по Wi-Fi. Wi-Fi у нас сюди роздається. Бачимо, і інтернет у нас передається, бо тут не було погане покриття, ловить Wi-Fi, а тут іде вже по кабелю цей, як він правильно називається, LAN кабель. Я там не всі назви правильно знаю, суть розумію. <laughs> Людина, кажу, сільська не книжна. Значить, він передає нас по Wi-Fi, ми можемо зайти через графан, там у нас є такі дашборди, різні датчики, все показує. Ну і ще йдемо далі, ще що сама суть. Сама суть. Те, що ми маємо зараз 3 кВт від сонця в дощову погоду, бо такий сніг, ой, дощову, сніжну погоду, бачите, хмарно. Ось такий сніг, це приємно. Це приємно, але це ще ж не все. Це все ж не все.
Ще покажемо вам, що тут. Ну, постійно кожен день чистити. Я думаю, що ніхто не буде. Можливо, що сьогодні така погода, вона близько нуля. Бачите, воно таке, а може нуль на вулиці. І зато воно почало танути. Я трошки його це. Трошки оце. Що у нас ще тут? Ми показуємо. Бачите, у нас <laughs> яка криша на тепловому насосі. А показуємо те, що у нас ми гріємо зараз сонячною енергією від снігу. Якщо люди там покажеш сніг, покажеш взимку, показую в сніг, показую взимку, показую хмари. Тепловий насос у нас працює, бачите, він обмерзає трошки. Ми зараз трошки прикрили, вже не так на його залітає сніг, бо він взагалі був заліпший такий снігом. <laughs> Обмерзає, розтає, з його пливе, з його пливе. І зайдемо вже в будиночок, подивимося, у мене стоїть ватметр, скільки він споживає. Зараз давай йдемо в будиночок. Ну, колись ми зробимо порядочок, покажемо, що ми зробили, як. Вибачайте нас будівництво, показуємо, як є. Яка можливість, немає часу мені зробити порядку. Йдемо в будиночок. Добре, хоча б хлопці зробили. Вхід має бути у нас отам, вхід ось сюди має бути, бачите, двері. А це має бути вхід в котельню. Поки що ходимо через котельню, бо тут має бути стіна, нема стіни. Добре, хоча б нам не крапає на вхідні двері. Йдемо всередину. У будинкові теплота. Теплота на цій стіні 21. На цій стіні тут холодні двері, все воно не утеплене. Воно трошки обманює. Насправді, що у нас в будиночку? Може зараз камера запотіти з вулиці. Тут, де дме кондиціонер, 25. Суміжні кімнати. Суміжні кімнати завжди відкриті двері. В суміжній кімнаті 23. Бачите як? 23 градуси. Тобто ми не просто там трошки притримуємося якось, а ми гріємо комфортно. Комфортно. І скільки споживає наш кондиціонер? Дивіться, 650 Вт в даний момент. Деколи буває 700, деколи буває 550. В районі 600-700 Вт споживає кондиціонер. І зараз за те, що така погода стала сира, холодна, будиночок більше втрачає, тяжче йому працювати. Це майже цілодобово, бачите, вже 700 Вт. О, десь паде менше, десь трошки більше, це йому стоїть компресор. Компресор стоїть інверторний, і він регулює. Він регулює постійно. І зараз зайдемо в наш графан і подивимося, що тут наші дашборди показують. Вже ми показували. Дивіться, генерація, будь ласка, вам 3 кВт. 3 кВт генерація. Зараз камера трошки запотіла.
Протернемо камеру. Генерація 3 кВт. На даний момент на споживання, там цей каркас ніхто нічого такого не споживає. 1800 Вт, 2700. І дивіться, ще залітає надлишок в батарейку. Тобто ми запасаємо батарейку, батарея зараз 41%. Батарейка у нас ємнісна, там дві батареї по 16 кВт годин, 32 кВт години. Тобто є куди йому зайве скидати. На вулиці сніг, <laughs> на вулиці холод, на вулиці <clears throat> собачий холод, і за те, що дуже сиро. Наш зараз, о, дивіться, бачите, більше стало споживати. Я ж казав, що він може бути більше, ніж 700. Він то скине, то добавить. Але тут бути, я прийшов діти з вулиці, я зараз не можу бути, мені дуже жарко. Мені просто жарко. Це комфортна, комфортна температура будинку. Мусимо тримати в цій кімнаті трошки більше, щоб воно розходилося по інших кімнатах. В самій холоднішій кімнаті там у нас 22 градуси. Саме далекій, далекій кімнаті 22 градуси. Що, хто не вірить, ну ще покажу. Хто не вірить, що кондиціонером можна гріти, да, побачимо, як воно взимку. Побачимо, як взимку, якщо у нас не вистачатиме взимку. Дивимося, саме віддалене. Бачите, скільки ми пройшли? Скільки ми пройшли? Саме віддалена кімната. Ага, немає 22. 21 з половиною. 21 з половиною. Десь двері, можливо, закрили. Ну, як коли? 21 з половиною, 22. Якщо включать комп'ютера, 22 там <laughs> немає 22. Бачите, ми показали вам наглядно. Наглядно ми вам показали. Тепловий насос. Ось такий. Тепловий насос. Оцей 12-ка. Бачите, модель. Мене люди запитують, напиши модель теплового насоса. 12-ка. Да, споживати стало, <clears throat> ми ведемо статистику. Я ж показував, ми в кінці місяця підіб'ємо. Тут в мене розписано, який день, скільки воно намотало. У мене в гривні хто стоїть. Бачите, хто знизу в гривні. І скільки кіловат. Бачите, вже знов скидає. Скидає, поки ми з вами говорили, скидає він своє споживання, зменшує. Все ми розкажемо, але сьогодні у нас відео було про сніг на панелях і чи можна в таку погоду щось, ну, щось з того взяти з тієї електростанції. Не просто так, знаєте. Якщо у нас тут зараз 580, ну я кажу, в середньому 600 Вт, нас дає в 3,2. Тобто в 5 разів дає сонце більше, в 5 разів більше, ніж споживає нагрів нашого будиночка. Ну, будь ласка, будь ласка. Зараз 3 кВт у нас навантаження, 3 кВт споживання, ця генерація, ще 130 Вт йде, бачите, в батарейку ще заходить. Ще заходить в батареєчку. Так що я думаю, що інколи, якщо така погода, раз почистити ті батареї, це приблизно те саме, щоб нам нарубати дров для нагріву будинку.
О, ну, я приблизно тільки саму енергію витратив, щоб мені там було порубати дров трохи. Але справа в тому, що ми почистили і все, більш нічого не треба. Дрова треба ще купувати. <laughs> Десь. Бачите, десь трошки міняється, мабуть, міняється освітлення. Ну і саме такий час, дивіться, 12 годин. О, саме можливо міняється. Можливо, там трошки, ну, все одно хмарність міняється. Але в такий темний дощ, в темний день, <clears throat> набагато гірша генерація, набагато гірша генерація, ніж в сніг. О, в сніг проблема те, що воно падає. Якщо там на вулиці воно не замерзає, якщо воно на вулиці не замерзає, ну ми глянемо погода, яка там на зараз. Погода Щедрогір. Ну, десь біля нуля, да? 0, бачите, 0, 0, 0, плюс 1 зараз показує, можливо, плюс 1. Отака у нас погода на сьогодні. На завтра отака у нас погода. Буде знову штукатурити наші панелі, будемо бачити, чи будемо їх чистити, чи ні. Це не знаю, коли я вдома, ну, але один раз спробувати треба було. Один раз спробувати треба було. Отака у нас історія. Так що пишіть, коментуйте. Бачите, трошки знизилася генерація. Схід дає 587, бачите, не треба мені до інвертора бігати. 587, південь дає більше як 2 кВт. Ну, розумієте, вже більше 1 кВт це вже таке, що це вже енергія. <laughs> Вже ми гріємо, це можна і, ну, повністю виживати блекаути. Тобто, якщо якби у нас не тратити нічого, але тільки на життєво необхідні якісь ці, якщо у нас блекаут і треба вижити, це, ну, тут навіть не стояло питання, чи вартує чистити сніг, чи не вартує. Навіть взагалі, коли у нас є мережа, а у нас мережа є, бачите, яка мережа. Ну, трошки нерівномірно по фазах. Мережа зараз включена. Нерівномірно по фазах, ми користуємося мережею, бо цього нам не вистачає, нам цього мало. Але якщо режим виживання, блекаути і 2-3 кВт, бачите, десь трошки щось воно у нас поменшало. В будь-якому випадку це перекриває не просто там, ну, холодильники, освітлення, можливо, якийсь у вас циркуляційний насос, вода, там накачати час від часу. Тобто, якщо у нас навіть буде 500 Вт, то цих 500 Вт, вони потрошки накопичаться в батарейку, бачите, вже зараз бере з батарейки трошки, накопичиться в батареєчку, а потім раз включив, і чай зварити можна, навіть і їсти можна приготувати. В такому економному режимі оцих 2,5 кВт і там скільки годин? Годин 5 за день, о, до 10 кВт може назбиратися, до 10 кВт годин. І, в принципі, для виживання цього вже достатньо. Бачите, ще надлишок іде в батарейку. Надлишок іде в батареєчку. Отак воно у нас. От якось так. Коментуємо і що, очікуємо далі. Далі буде цікавіше, далі буде цікавіше, бо буде холоднішати. Будемо бачити, чи справиться оцей у нас кондиціонерчик. Бачите, вже знов 700 Вт став брати, 730. Він розрахований на 35 метрів квадратних. Всього-навсього один на весь будиночок.
На 35 метрів квадратних, а в нас обігрівається майже 80. Майже 80, тобто в два рази більше ми йому будемо давати площу, ніж розрахований. Чи він справиться в морози, чи не справиться, чи ми будемо ставити димохода. О, як буде ця електростанція вести себе? Це ж, ну, все ми в комплексі. Чому ми показуємо про сніг і одночасно показуємо про обігрів? Бо воно ж у нас все пов'язано, розумієте? Все воно пов'язано. Все буде попереду. Підіб'ємо статистику, скільки воно у нас намотало за листопад. Ну, зараз стало багато мотати, бо він не вимикається. Оцей тепловий насос, він ніколи не вимикається. Там на ніч переходить на 22 градуси, там вимикнеться на 2 години і працює майже постійно. Майже постійно працює. От дивіться, можу вам взяти за 12 годин останніх, да? Статистичку. Статистику за 12 годин. І ми бачимо, це вночі. Оце вночі. Навантаження по фазах. Оце мене, бачимо, на другій фазі брав обігрівач, стоїть в ванній кімнаті з термостатом, так рівномірненько. А це було споживання нашим тепловим насосом. Бачимо, за 1 кВт виходило. Це запуски були. Може якась, може відтайка була, мабуть, це була відтайка. 2 години, 4 години. А це, бачимо, у нас після 12 він вимкнувся, перейшов, знизилася температура, бо стоїть таймер, і він не працював від 12 десь до 3 години ночі не працював. І видно, що він запустився. Бачимо, скільки його так вночі. Ага, десь тут зупинявся знов. Від 4 до 6, бачимо, зупинявся. Ну, а вже у нас вранці додавалася температура. Чому додавалася температура? Бо ми налаштували по таймеру на день 23 градуси, на ніч 22 градуси. І він хоче нагнати, підняти температуру, будинок трошки схолонув і наганяє температуру. Ну, а це вже було споживання, вже пішло одночасно та сама фаза, там вже і чайник, і плитка, бачимо, о, до 3,5 кВт. Саме більше навантаження було по одній із фаз. Ну, це теж десь там щось хлопці вмикалися, щось. Це вже не те. А це вночі, бачите, це ніч, і видно до 8 ранку. О, саме більше споживання було 1300 десь, бачите, заходило. Ну, це ж одночасно і холодильники тут, і морозильні камери. Це багато що на цій фазі навішано. Бачите, оце коли тепловий насос не працює, отако, все одно на споживання є постійний раз, а два, йому є підігрів піддона, бачите, знов скинув. Скинув. В районі 600 Вт. В районі 600 Вт він тримає постійно. В районі 600. Навіть по цьому графіку видно, бачите, дивіться, між 500 і 1000 десь отут, бачите, тих 600 Вт. То вище, то нижче, бачите як. <laughs> То вище, то, ну, зараз, може, ще там ще щось споживало. Все, пишемо, коментуємо і що, всім до побачення.